Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Ми сьогодні вирішили ознайомити вас з сортом груші Улюблена Клапа. Сьогодні дванадцятого серпня. Цей сорт дуже вже старий. Літній сорт, виведений Тадеушем Клапом в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот шістдесятому році. Сорту вже біля ста дев'яноста років, але він не втрачає своїх позицій в садах. Плоди вагою сто вісімдесят — двісті двадцять грамів, з червоним рум'янцем, без камінця всередині, короткогрушеподібної форми. М'якоть жовтувато-біла, винно-солодка, соковита і духмяна, тане в роті. В нашому регіоні достигання припадає на другу декаду серпня. Даний сорт відрізняється високою морозостійкістю та посухостійкістю, має чудові товарні властивості, приємний смак та привабливий вигляд. Зриваємо груші на вагу двісті сімдесят вісім грамів. Як бачимо, вага дещо навіть і більша, ніж в характеристиці зазначено. Розріжемо грушу. Груша спіла, повністю спіла, камінців немає.
Навіть повністю навіть.
Смак чудовий. Груша з'їдається повністю, залишаються тільки насіння. Будемо ознайомлювати з іншими сортами літніх груш. А зараз до побачення, до нових зустрічей.